Реформи в Україні дісталися до прокуратури. Добрий вечір. З вами програма «Закон» на каналі Право Т В та її ведуча Оксана Сікора. Сьогодні обговорюємо законопроект про прокуратуру, а розібратися в лабіринтах його норм нам сьогодні допоможуть наші гості. Добрий вечір, панове. Ми сьогодні розмовляємо з головою Державної судової адміністрації України паном Холоднюком Зіновієм Васильовичем та Борисом Володимировичем Малишевим, доктором юридичних наук, експертом з права.
Добрий вечір.
Отже, моє перше питання до вас, пане Борис. Скажіть, будь ласка, в чому ж полягає реформа органів прокуратури за цим законом?
Перш за все, треба сказати, що реформа прокуратури – це одна із вимог, одна із основних вимог, які залишилися для євроінтеграції для євроінтеграції України.
Угу.
Значить, цей закон був внесений ще в дві тисячі тринадцятому році, отрим, Верховна Рада отримав схвальні відгуки від Венеціанської комісії, було висловлена низка зауважень до нього, і вже в цьому році цей законопроект був підготовлений до другого читання, і в ньому були внесені істотні зміни, які були спрямовані в основному на посилення ролі судді, посилення ролі самоврядування прокурорів, на послаблення повноважень генерального прокурора з управлінських функцій прокуратурою. Також було передбачено, що, певн, що ем, органи прокуратури будуть певним чином істотно скорочені, оскільки в законі встановлюються кількісні критерії ем, працюючих прокурорів в кожній прокуратурі. Таким чином, одна із новацій цього проєкту полягає в тому, що якщо зараз приблизно п'ятнадцять тисяч прокурорів працює в органах прокуратури, то за умови прийняття цього закону і реалізації його положень залишиться працювати трохи більше п'яти тисяч прокурорів. Наступний, наступна новація – це посилення ролі такого органу самоврядного, як Рада прокурорів. А в Раді прокурорів буде більше представництво місцевих і регіональних прокуратур, ніж представників Генеральної прокуратури. Таким чином, і цьому органу надається повноваження щодо рекомендації генеральному прокурору кандидатур на призначення їх на адміністративні посади в органах прокуратури. Це мається на увазі згода Ради прокурорів буде братися на призначення, скажімо, керівника регіональної прокуратури, заступника керівника регіональної прокуратури, керівника місцевої прокуратури, заступника місцевої прокуратури і так далі.
Щодо е, інших новацій, то слід ще зазначити, що змінюється повністю процедура набору нових кадрів до органів прокуратури. Йдеться про те, що проектом закону передбачена процедура, яка схожа з процедурою, яка запроваджена була ще в дві тисячі десятому-дві тисячі одинадцятому році щодо суддів. Тобто оголошується відкритий конкурс, відбувається попередня перевірка, перевірка кандидатів, які подали свої заяви на цей конкурс, потім анонімне тестування, визначення прохідного балу, і ті, хто набрав бали, які є вищі, ніж прохідний, вони потім навчаються три місяці в навчальному закладі спеціальному, де будуть готувати прокурорів. Наступна новація – це те, що в законі встановлюється чіткий розмір заробітної плати для кожного, для кожної категорії працівників прокуратури, для прокурорів. Тому що там в новому законі це розділяється. Працівник прокуратури і прокурор – це різні речі. Цим законом передбачено, що створюються секретаріати в кожній прокуратурі, і в, і в них будуть працювати не прокурори, а звичайні державні службовці, які будуть займатися організаційним, матеріально-технічним забезпеченням прокуратури, а прокурори будуть суто займатися прокурорськими функціями, які передбачені Конституцією і, власне кажучи, цим законом. Так ось, встановлюється чітка, чіткі цифри щодо заробітних плат, щодо коефіцієнтів їх, тобто якщо там особа займає керівну посаду, в неї більше заробітна плата, там воно помножується на певний коефіцієнт, так само йде надбавка за стаж. Це, це важливо, тому що м, зараз чинний закон це питання не регулює, і таким чином у керівництва прокуратури є, є можливості маніпулювання певними преміями і так далі, для того, щоб якимось чином впливати на прокурорів. Цього за цим проєктом вже не, не можна буде робити, тому що там чітко встановлено, який прокурор якого рівня скільки отримує заробітної плати.
Це багато, це більше, ніж в середньому зараз, якщо ви знаєте.
Да, це багато. Цим, цим проєктом закону передбачено, що з, якщо я не помиляюсь, з дві тисячі вісімнадцятого року встановлюється мінімальна заробітна плата прокурору, це дванадцять мінімальних зарплат. Потім вона, в залежності від його стажу, І в залежності від тієї посади, яку він буде займати, вона буде підвищуватись
Ну, якби це було сьогодні, це було б приблизно скільки, яка сума? Приблизно тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень.
біля, біля п'ятнадцяти тисяч.
Біля п'ятнадцяти тисяч.
Але, в принципі, ініціатори цієї інновації, вони вказують, що тут не буде зайвого навантаження на бюджет, тому що завдяки тому істотному скороченню, який передбачає цей законопроект, то фактично нових витрат з державного бюджету на заробітні плати не, не буде передбачено, тому що е, дуже велика кількість якби, працівників прокуратури можуть бути за цим проектом якби, скорочені.
Угу. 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 У нас є відео, яким ми звернулися до людей із запитаннями про їхнє ставлення до реформи органів прокуратури. Отже, давайте подивимося, що відповідали люди.
Прокуроров развелось уже очень много, очень много. Пусть бы их было поменьше, но лучше покачественнее. Э, Я говорю, что было время, да и сейчас, наверное, когда очень модно было быть юристом, престижно, модно, престижно и обогащающе. И не- и это оправдало свое, потому что коррупция развела такое количество прокуроров. Каждый хочет побольше денег.
У нас е, е, Генеральна прокуратура і підлеглі прокуратури діють вкрай, вкрай критично погано. З цією бандою боротися треба. Вплоть до того, я б символічно казав би, треба боротися не так. А треба витравляти їх, як пошли паршивих крис і тараканів звідси. На жаль, звісно, десять процентів ми би втратили нормальних людей, десять процентів є нормальних, але це такий відсоток малий, що банда цей відсоток задавлює.
Краще якість, а не кількість. Це по-перше, тому що можна ну, розвести так, як їх зараз багато, вони нічого не роблять.
Я думаю, что такое количество людей не нужно, говорю. Тем более такой б- большой бюджет денег, ему, ему увеличивают всю заработную плату, говорю, а рабочий за девятьсот сорок рублей, я говорю, это, это неправильно.
Що менше прокурорів, то краще. Головне, аби вони справді не перетворювались на монополістів різних офшорних фінансових потоків.
Тож люди одностайні в тому, щоб зменшити кількість працівників органів прокуратури. Але всі говорять про покращення якості їхньої роботи. Як ви вважаєте, що в новому законі з цього приводу сказано? Чи є якісь норми, які можна, які врегулюють покращення якості роботи прокурорів?
Ну, там передбачені ці інструменти. По-перше, це, як я вже казав, запроваджується нова процедура відбору кадрів, тобто яка, в принципі, дозволяє набирати прокуратуру найбільш фахових і розумних прокурорів.
А інший момент – запроваджуються нові дисциплінарні процедури.
Це, які це?
Тобто в законі, в чинному законі немає чіткої дисциплінарної процедури, мається на увазі, якщо на прокурора надходить певна скарга, там нема визначеної якоїсь цієї процедури, сам прокурор він позбавлений фактично права представляти свої, свою позицію в цій процедурі. В цьому проєкті закону цілий розділ присвячений розгляду скарг на діяльність прокурорів. Мені здається, що за такої, за такої е, ситуації цей розгляд скарг на прокурорів буде об'єктивний, і якщо дійсно є, е, є якісь претензії до діяльності прокурора, які викладені в скарзі або громадянина, або юридичної особи, то він буде певним чином дисциплінарно покараний. А якщо ж нема підстав, то в нього є, в прокурора будуть всі інструменти для того, щоб представити свою позицію, тому що ця процедура буде відкрита і змагальна. Цього в чинному законі такої процедури не передбачено. А ще один момент – це те, що е, збільшується роль органів прокурорського самоврядування. Таким чином, самі прокурори можуть е, відстоювати честь свого якби, відомства, таким у них є всі ці інструменти, тобто впливати на призначення, на керівні посади тих чи інших прокурорів, впливати на переведення тих чи інших прокурорів до інших прокуратур і так далі. Ще одна річ, дисциплінарним провадженням, тобто розглядом скарг на прокурорів, а також процедурою призначення тих кандидатів, які успішно пройшли навчання, буде займатися кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів, яка, згідно з проектом закону, буде складатися не тільки з прокурорів. Там прокурорів насправді є меншість, а крім прокурорів, туди ще будуть входити один представник адвокатської спільноти і ціла представники юридичних навчальних закладів, які обираються на з'їзді цих закладів, і ще три представника від уповноваженого з прав людини. Тобто передбачається, що він буде призначати в цю квоту певних правозахисників, які є достатньо авторитетними. Таким чином, розгляд скарг на діяльність прокурорів і процедура призначення нових прокурорів на вакантні посади буде певним чином не закрита від громадськості, вона не буде монополізована самою прокуратурою. Це все є Елементи, якби, які можуть сприяти покращенню рівню виконання прокурорами своїх функцій. Ну і крім того, підвищення заробітної плати. Це теж непоганий стимул для того, щоб працювати чесно, справедливо і відповідно до закону.
Пане Зіновію, моє питання до вас. В новому законопроекті передбачено об'єднання бюджетів на фінансування видатків прокуратури та судової влади. Як ви вважаєте, чи не змінить це суттєво роботу судової влади, до якої ми зараз звикли, і як це працюватиме, на вашу думку?
Ну, що, дякую. Що стосується е, об'єднання, об'єднання двох структур, ну, е, прокуратура – це державний орган з особливим статусом. Що стосується Державної судової адміністрації України як головного розпорядника бюджетних коштів, який е, відповідає за фінансування судової гілки влади. Мені кажеться, що е, ну, в першому, у першому читанні, коли проходив законопроект в Верховній Раді, так, таких норм не було. От, і мені кажеться, що е, законодавець трошки е, погарячкував з цього приводу, тому що, на мою думку, що можна створити такого великого фінансового монстра в державі, от, де, ну, речі, які не порівнюються. Тобто не можна, не можна об'єднати е, державну структуру з особливим статусом з іншою гілкою влади, що стосується е, судової гілки влади. Е, на мою думку, що це робити на сьогоднішньому етапі недоцільно.
А чим це небезпечно не тільки з точки зору, як ви кажете, можна створити велику структуру, чим це може негативно сказатись на роботі судової влади?
Е, ну, е, що стосує, що стосується судової, судової гілки влади, то реформа судової гілки влади почалась вже давно. Почалась із з дві тисячі десятого року, коли був прийнятий новий закон про судоустрій і статус суддів. І цим нормам передба-, цей закон передбачає всі норми, що стосує, що стосується роботи судової гілки влади. На нашу думку, що він, зрозуміло, що вдосконалення нема, немає меж. І цей законопроект дійсно треба допрацьовувати, треба вносити деякі зміни. От, але що стосується, що стосується незалежної судової гілки влади, це повинна бути окрема, окрема незалежна гілка влади, в тому числі і фінансування. Тобто не можна об'єднати то, що, що не об'єднується, на нашу думку.
Дякую вам велике. А скажіть, будь ласка, пане Борис, а що це за національна школа правосуддя? Навча... Я так розумію, навчатимуть спільно прокуратуру і судову владу. Що це таке, як воно працюватиме?
А законопроектом передбачено, дійсно, це теж норма з'явилася в другому читанні. Законопроектом передбачено створення такої, такого навчального закладу.
для спеціальної підготовки прокурорів. В цьому, в цьому законопроекті йдеться про те, що там будуть навчатися прокурори. Але судячи з назви і судячи, тобто Національна школа правосуддя, судячи з назви цієї, цього закладу і судячи з тих змін, які е, пропонуються законопроектом про прокуратуру внести до закону України про судоустрій, напевно, е, тут є ідея об'єднати, тобто навчальний заклад, який готує, займається спеціальною підготовкою суддів, і навчальний заклад, який займається навчальною підготовкою прокурорів. Але мається на увазі навчальна підготовка не вищий навчальний заклад, тобто не, це буде підготовка спеціальна, тобто на неї не будуть поширюватись норми законодавства про освіту. От, тобто є така ідея об'єднати підготовку прокурорів і суддів, тут є свої і плюси, і мінуси. Щодо якби обґрунтування цієї ідеї, то треба питати у ініціаторів цих поправок. Я, на жаль, не читав обґрунтування цієї ідеї. Напевно, одне із обґрунтувань може бути, може полягати в економії бюджетних коштів, але не факт, що створення нової, нової структури, яка буде об'єднувати дві попередні, тому що у, в підпорядкуванні Генеральної прокуратури знаходиться Академія прокуратури. Там це повноцінний вищий навчальний заклад, і, до речі, законом, проектом закону, наскільки я знаю, там, в принципі, не врегульовується питання, що буде далі з цим навчальним закладом. Та, тобто тут питання ще підлягає вивченню, і чи зекономить це бюджетні кошти, чи ні. І наскільки ефективною буде підготовка в одному закладі і прокурорів, і суддів. Це одне питання. А інше питання суто адміністративне. Кому буде підпорядкуватися цей, цей навчальний заклад? Чи Раді суддів, чи Раді прокурорів? Якщо і Раді суддів, і Раді прокурорів, ну, мені здається, тут будуть виникати певні проблеми з управлінням цим закладом.
Угу. Дякую. А скажіть, будь ласка, з'явилося таке поняття, як прокурорське самоврядування, і в ньому в законопроекті присвячена велика частина цьому. Розкажіть, будь ласка, що це буде і в чому воно полягає, і як це змінить роботу прокуратури?
Ну, там передбачено створення нових органів прокурорського самоврядування для того, щоб прокурор відчував себе більш незалежно від, від свого керівництва, щоб він міг, щоб він міг належним чином захищати свої права від незаконного впливу, знову ж таки, зсередини прокуратури, а також і ззовні, якщо буде чинитися тиск на нього з інших, скажімо, органів державної влади або з юридичними, або фізичними особами, то теж органи Органи самоврядування прокуратури також йому будуть надавати в цьому певну, певні гарантії. Йдеться про, по-перше, найголовніший орган прокурорського самоврядування – це з'їзд, з'їзд, всеукраїнський з'їзд прокурорів, які там обирає на своєму з'їзді Раду прокурорів і кваліфікаційно-дисциплінарну комісію прокурорів. Рада прокурорів приймає участь, тобто вона надає рекомендації Генеральному прокурору щодо призначення прокурорів на адміністративні посади, а також на їх звільнення, займається питаннями гарантування безпеки прокурорів і забезпеченню їх прав і інтересів професійних. А що стосується кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів, то, як я вже зазначав, туди там прокурор буде складати не більше половини її складу, інша частина формується і навчальними закладами, і з адвокатською спільнотою, і уповноваженим з прав людини, трьох представників буде призначати, то цей орган, він займатиметься призначенням, верніше, він займатиметься відбором кадрів і розглядом дисциплінарних проваджень, тобто розглядом скарг на діяльність прокурорів.
Дякую. А скажіть, будь ласка, зараз дуже часто громадяни мають можливість звернутися до органів прокуратури за захистом своїх порушених прав. І досить, досить часто все-таки звертаються люди до цього інструменту захисту своїх прав. Як новий закон в зв'язку з скороченням, залишає він такий же обсяг можливостей людям захищати свої права з допомогою органів прокуратури? Чи в зв'язку з скороченням якимось чином це змінюється?
Тут, скоріше, по-іншому треба, по-іншому треба міркувати. Цим законом передбачено, верніше, не передбачено такої функції, як загальний нагляд.
Угу.
І ця позиція, вона відображена в Конституції України діючої, там вказано, ви знаєте, в перехідних положеннях, що функція загального нагляду прокуратури – це тимчасова функція. Вона вже у нас тимчасова дуже довго. Тому цим законопроектом ця функція скасовується. Натомість функція представництва інтересів громадян і держави в суді, вона, е, теж, вона також е, дещо зменшується, тому що встановлюються е, чіткі м, випадки, чіткі підстави, коли прокурор може представляти інтереси громадянина або держави в суді. Ці підстави якби відповідають європейським стандартам, вони передбачають, що, наприклад, інтереси громадянина прокурор може е, представляти тільки у випадку, якщо це недієздатна особа, якщо малолітня особа, якщо по матеріальному, фізичному стану вона не може самостійно захистити свої права. В інших випадках громадяни за захистом своїх прав можуть, можуть звертатися до структури безоплатної правової допомоги, яка функціонує в рамках Міністерства юстиції України. Також вони можуть звертатися до відповідних органів виконавчої влади, якщо, якщо порушення їх прав стосується сфери діяльності цих органів, а також вони можуть звертатися і до уповноваженого з прав людини, який також має певні повноваження щодо захисту прав людини.
Чи не ускладнить це громадянам можливість захистити свої права, як вони звикли зараз це робити?
Тут ситуація така: якщо порушення права, права людини є істотним, то воно завжди передбачено Кримінальним кодексом. Якщо порушення передбачено Кримінальним кодексом, то громадянин звертається до органів міліції чи до прокуратури з заявою про відкриття кримінального провадження. І починається процедура, передбачена Кримінально-процесуальним кодексом. Таким чином, цей закон не обмежує права громадян щодо дійсно серйозних порушень їх прав. Тобто вони так само можуть звертатися до прокуратури, але в рамках кримінального провадження, тобто порушувати кримінальне провадження, таким чином захищати свої права.
Дякую. А як ви думаєте, хто буде, відповідно до закону, хто буде перевіряти дотримання закону цього нового прокуратурою і як будуть притягуватись до відповідальності його порушники? Чи є про це щось?
Якщо порушують, власне кажучи, самі прокурори, то є кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів, яка буде розглядати ці питання. Якщо стосується порушення прокурорами прав інших громадян або юридичних осіб, або прав інших органів державної влади, є судова гілка влади. От тому там звичайні механізми, звичайні механізми, які діють і зараз.
Угу, дякую. Можливо, у вас є запитання до колеги, можливо, у вас є ще доповнення до того, що нами сказано про закон?
Ну, що стосує, що стосується, я би хотів звернути увагу, що стосується Національної школи суддів України. Коли, і хотів би повернутися до закону про судоустрій і статус суддів, який коли законом про судоустрій і статус суддів був визначений навчальний заклад, як Національна школа суддів України, то до цього вивчався весь передовий світовий досвід, і європейський досвід, досвід в цьому. От, і була дійсно законом визначена створення такої, такого навчального закладу, як Національна школа суддів України. Вона на сьогоднішній день працює, нормально працює. Тобто, якщо взяти судову гілку влади, то у нас на сьогоднішній день біля дев'яти тисяч суддів і біля тридцяти тисяч, біля тридцяти п'яти тисяч працівників апарату. На сьогоднішній день багатотисячна армія і суддів, і працівників апарату пройшла е, серйозну підготовку.
І це навчальний заклад працює, він виконує свої, на нашу думку, виконує е, якісно свої функції, от, і працює в нормально, в нормальному режимі, готові високо, високо, таких висококваліфікованих спеціалістів, і суддів, і працівників апарату. На нашу думку, що ця структура повинна, і цю структуру повинна, повинна зберегти, ми, вона повинна працювати у незалежній гілці влади, тобто воно, вона на сьогоднішній день Національна школа суддів працює як державна установа в системі судової гілки влади. На нашу думку, що вона повинна працювати в системі судової гілки влади, от, і не треба нічого реформувати з цього приводу. Треба проводити навчання, підготовку, перепідготовку тих е, працівників, які сьогодні працюють в судовій, е, в судовій системі. От. Це питання було недавно, буквально дев'ятнадцятого-двадцятого числа проходив дванадцятий позачерговий з'їзд суддів. Це питання піднімалось на позачерговому з'їзді суддів. Є відповідне звернення от, до е, вищого керівництва держави з цього приводу. Я думаю, що найближчим часом ви можете з ним будете познайомитися.
Тож, якщо взяти досвід навчання суддів і ем, перенести його на навчання прокуратури, яке зараз буде відбуватися, то суддям є чим поділитися і є позитивні моменти в тому, що прокуратура матиме доступ до вже досягнутих позитивних результатів навчання, правильно?
Ну, з одно, з одної сторони, з одної сторони так, а з другої сторони, повірте, що в судовій системі є над чим працювати. І в Національній школі суддів є над чим працювати. Тобто, якщо об'єднати, ну, є, є багато питань з цього приводу.
А в чому саме може бути проблема?
Ну, проблема, проблема, повертаємося до, до, до тієї теми, що це е, судова система – це окрема гілка влади, е, окрем, окремий статус, окрема гілка влади, окремі процедури, тобто є моменти. От. А що стосується е, прокурорських працівників, ну, я не можу коментувати, чим займаються прокурорські працівники. Я думаю, що це не зовсім коректно, я думаю, що вони повинні самі за себе відповісти. І треба почути голос Генеральної прокуратури і всієї прокуратури України, тих праці-, тих працівників, які там працюють.
Тож дякую нашим гостям за ваші відповіді. Тож, чи стане прокуратура взірцем законності? Як зміниться її обличчя в зв'язку з законопроектом? Ми будемо слідкувати за цим далі. А з вами була програма «Закон» на каналі Право Т В. Побачимося.